Чому деякі люди, коли вип'ють каву зранку, не можуть потім заснути і увечері? А інші п'ють навіть ввечері і прекрасно, глибоко засинають. Зараз все поясню, у нас багато цікавого про медицину, а ви підпишіться. І так, це все залежить від обміну в печінці системи цитохрому П чотириста п'ятдесят. В одних людей воно активніше, а в інших слабше. І а, поступово йде розщеплення кофеїну до а, продуктів теоброміну та теофіліну. Так ось, в одних людей, в кого ферменту П чотириста п'ятдесят достатньо, цей процес йде швидко, в кого не вистачає, все проходить повільніше. Що найцікавіше, тютюнопаління пришвидшує цей обмін, а вживання гормональних контрацептивів та вагітність сповільнює. Знову ж таки, я не закликаю вас курити, щоб заснути від вживання кави. Краще просто обмежуйте вживання цього напою, якщо у вас помічаються якісь негативні симптоми. А більше про користь та шкоду кави дивіться у нашому недільному відео на YouTube каналі.